Вітаю, друзі! Ви на каналі «СПАРТАНСЬКИЙ ШЛЯХ». Яку вагу краще використовувати для швидкого набору м'язів – велику чи малу? Здається, на цю тему кожен має власну думку. Деякі вважають, що гімнастичні вправи з великою кількістю повторень і власною вагою є найкращими. Тоді як інші клянуться, що тренування з важкою вагою та низьким числом повторень краще для швидкого росту м'язів. Тому сьогодні ми докладно розберемо, який стиль тренувань приведе до найкращих результатів особисто для вас на основі наукових даних. Щоб фактично знайти відповідь, ми повинні спочатку чітко визначити, яка інтенсивність тренувань у вправах найкраще сприяє зростанню м'язів. Інтенсивність тренувань означає відсоток від вашого максимуму на одне повторення. Тобто сто відсотків є максимальна вага, яку ви можете виконати на один повтор і не більше. вісімдесят же відсотків максимального повторення буде ваговим навантаженням, яке ви ймовірно могли б виконати на сім-вісім повторів, перш ніж досягнете невдачі. І кожен рівень інтенсивності тренувань, незалежно від того, є він сімдесят, вісімдесят або дев'яносто відсотків, корелюється з певною кількістю повторів. На основі даних, зібраних в багатьох дослідженнях силових тренувань, можна скласти таблицю для визначення спроможної кількості повторень в залежності від інтенсивності тренувань. І цілком очевидно, що якщо ви тренуєтеся з меншою вагою або з меншим відсотком від вашого максимуму, ви зможете зробити більше повторень. Та навпаки, менше повторень, якщо ви тренуєтеся з більшою вагою або з більшим відсотком. Тепер давайте розберемо, чому деякі атлети стверджують, що ви повинні тренуватися з легкими вагами та великою кількістю повторів, якщо ви хочете максимізувати зростання м'язів. Вони запевняють, що такі тренування кращі, оскільки вони створюють значний метаболічний стрес. Це такий фізіологічний процес, який відбувається під час силового тренування як відповідь на низькі рівні енергії всередині клітини, що призводить до метаболічного накопичення лактату, неорганічного фосфату та іонів водню. Ви отримуєте величезний ефект насосу, ваші м'язи здуваються, коли ви дивитесь у дзеркало в тренажерному залі. І це мало б бути ідеально, тому що немає нічого надзвичайного в тому, щоб виконувати легкі тренування з пампуванням і високим числом повторень. До того ж, багато досліджень показують, що ви можете наростити таку саму кількість м'язів як за допомогою високого числа повторень, так і низького. Але люди, які вважають, що можуть використовувати будь-яке навантаження з вагою або будь-який діапазон повторень та будуть рости, помиляються. Тому що в реальному житті це не так. Зокрема, є три важливі речі, про які слід пам'ятати.
По-перше, тренування з дуже низьким числом повторень, наприклад, один-два за підхід, навряд чи буде оптимальним для зростання м'язів. Ми бачимо це в дослідженні, яке виявило, що виконання восьми підходів з одним повторенням з максимальною вагою призвело до гірших результатів, ніж виконання восьми підходів від восьми до дванадцяти повторень з легшою вагою. Дослідники радять підбирати таку вагу, з якою ви можете виконати щонайменше три повторення за підхід. Тренування з дуже великими навантаженнями на низьких повторах є набагато більшим стресом для ваших суглобів та сполучних тканин. Дослідники виявили, що люди, які тренуються на низьких повторах, набирають таку саму кількість м'язів, як і ті, що тренуються на високих повторах, але у них буде більший рівень травм. Тому такі тренування не можуть бути ідеальними, якщо у вас болять суглоби або є якісь інші проблеми. І все ж таки, якщо ви любите тренуватися з великою вагою та невеликою кількістю повторень, я б не рекомендував вам робити це для ізоляційних вправ, тому що дуже важко дотримуватися правильної форми виконання цих вправ, якщо ви використовуєте надмірну вагу. Якщо ж ви використовуєте комплексні базові вправи, такі як жим штанги лежачі, присідання зі штангою чи станова тяга, ви без проблем можете виконувати більше навантаження з меншою кількістю повторень. Але вам доведеться стежити за ідеальною технікою виконання. А тепер давайте подивимося на інший кінець спектру з великою кількістю повторень та виявимо нашу третю проблему з вибором будь-якого випадкового діапазону повторень. Щоб наростити таку саму кількість м'язів з великим числом повторень, як і з помірним чи з малим, вам доведеться працювати до відмови. Дослідження показують, що якщо ви не тренуєтеся до відмови з великою кількістю повторень, ви не отримаєте максимальний результат. Більшість людей не мають потрібної витривалості, щоб виконати п'ять підходів до невдачі з легкою вагою. Уявіть собі, якби ви виконали п'ятдесят відсотків від свого максимуму в такій вправі, як присідання зі штангою на велику кількість повторень. Ймовірно, ви були повністю знищені вже після першого підходу. Та все-таки не уникайте тренувань з великою кількістю повторень взагалі. Ви можете виконувати більшу кількість повторень в ізоляційних вправах, наприклад, таких як бічні підйоми або згинання на біцепс, де надмірна втома не є такою проблемою. А тепер увага! Дослідження нам показують, що ви зможете наростити більшу кількість м'язів, якщо ви будете тренуватися з різними діапазонами повторень. Причина полягає в тому, що різні діапазони повторень впливають на різні шляхи нарощування м'язів в тілі. Наприклад, Тренування з високим числом повторень насамперед запускає шлях метаболічного стресу. Цей процес призводить до накопичення лактат фосфату та іонів водню в клітині, що стимулює зростання м'язів. Окрім того, висока кількість повторів краще стимулює роботу повільних м'язів. Ці волокна не такі сильні, як волокна, що швидко скорочуються, але вони більш стійкі до втоми. З іншого боку, тренування у важкій вазі з низьким числом повторень створює значну механічну напругу, що стимулює зростання м'язів іншим способом. Активує спеціалізовані білки та м'язові клітини, які у свою чергу запускають каскад генетичних та гормональних сигналів, які стимулюють ваше тіло створювати нову м'язову тканину. Такі механосенсори активуються лише за дуже високого рівня напруги. Тому корисно включити в вашу тренувальну програму низькі повторення з великою вагою. Запам'ятайте правило не менше трьох повторень, якщо ви тренуєтесь з низьким числом повторів для запобігання травм та швидкого прогресу. Окрім механічної напруги, низькі повтори та великі ваги ефективніші для тренування швидких м'язових волокон, які можуть генерувати велику силу та при цьому дуже швидко втомлюються. Тому такі тренування є одним з найкращих способів стати фізично сильнішим. І навіть якщо ви не дбаєте про збільшення сили, а просто хочете стати більшим, збільшення сили все ще корисно для збільшення розміру. Дослідження показують, що збільшення сили супроводжується підвищенням рівня активації м'язів під час вправ. Розвиток сили після тренувань з важкою вагою покращує зростання м'язів, навіть якщо ви паралельно тренуєтеся з помірними та великими повтореннями. Тому що приріст сили, який ви отримуєте від низьких підходів та повторень, переноситься на ваші підходи з високим чи помірним числом повторень та дозволить піднімати важче навантаження для цих підходів. Тож, підводячи підсумок, найкраще буде комбінувати, тобто включити підходи з низьким числом повторень, з помірним числом повторень та високим числом повторень, тому що всі вони активують різні шляхи росту м'язів в тілі. З практичної точки зору, ви, ймовірно, захочете виконувати більшість підходів з помірним діапазоном повторень. Це буде менш напружено, ніж багато повторень, та буде менше навантажувати ваші суглоби та сполучні тканини. Далі буде приведено декілька варіантів, як ви можете включити всі ці діапазони повторень в свої тренування для отримання максимальних результатів. Один з найкращих способів прогресу – це періодизація. Використовуючи періодизацію, ви можете змінювати діапазони повторень кожного тренування щотижня або щомісяця. Найкращі результати ви отримаєте, якщо будете вносити зміни щомісяця, оскільки це надасть вам достатньо часу, щоб адаптуватися під конкретний діапазон повторень. Перед вами один з найпростіших варіантів. Перший місяць ми працюємо від трьох до п'яти повторів, другий місяць від шести до восьми повторів і третій місяць працюємо дванадцять і більше повторів. Головна умова: кожного разу, коли ви повертаєтеся до нового діапазону повторень, ви повинні ставати сильніші і працювати з новою більшою вагою. Якщо ви не хочете дотримуватися одного діапазону повторень протягом місяця, ви можете включити різну кількість повторень під час кожного тренування. Наприклад, п'ятнадцять відсотків від ваших підходів іде силова робота три-п'ять повторів, сімдесят відсотків від шести до дванадцяти повторів і п'ятнадцять відсотків іде памп від дванадцяти повторів і більше. Якщо вам лінь займатися математикою, то по-простому ви включаєте один-два важкі підходи та один-два легкі підходи на сім помірних. Якщо окрім нарощування м'язів ви зосереджені на підвищенні сили, виконуєте тридцять відсотків від трьох до п'яти повторів, шістдесят відсотків від шести до дванадцяти повторів і лише десять відсотків виконуєте від дванадцяти повторів. І останній сценарій, якщо ви людина літнього віку, або у вас болять суглоби, або ви відновлюєтеся після травм, тоді ви могли б більше зосередитися на роботі з великою кількістю повторень. Варіант виконання: шістдесят відсотків від шести до дванадцяти повторів, сорок відсотків від дванадцяти повторів і більше. Важкі підходи в діапазоні три-п'ять повторів не виконуєте взагалі. Якщо вам сподобалося відео, переконайтеся, що ви поставили лайк та підписалися на цей канал. На сьогодні все. Всім добра та спорту!